Сьогодні наша знімальна група завітала на агрометеостанцію Миронівка. Якою була осінь, якою іде зима, які температурні режими і як перезимовує озимина на полях? Саме про це нам розповіла агрометеоролог станції Ольга Ходир.
Осінь дві тисячі двадцять третього року розпочалась другого жовтня, що на три тижні пізніше середньобаторічного сроку. Видалась осінь надмірно теплою з дуже частими істотними опадами. Тривала осінь сорок вісім днів замість звичайних вісімдесяти. Середньодекадні температури повітря коливались у межах шести-чотирнадцяти градусів тепла і кожну декаду перевищували норму на нуль три-сім градусів. Максимальна температура повітря в найтепліший день, це дванадцятого жовтня, підвищувалася до двадцяти одного градусу тепла. Поверхня ґрунту прогрівалася до тридцяти шести градусів тепла третього жовтня. Мінімальна температура повітря та на поверхні ґрунту в найхолоднішу ніч знижувалася до двох та трьох градусів морозу. За осінній період зафіксовано декілька температурних рекордів. двадцять другого та тридцять першого жовтня максимальна температура повітря сягнула рекордних позначок, піднявшись до двадцяти одного та двадцяти двох градусів тепла. двадцять сьомого жовтня зафіксовано найбільш високу за весь період спостережень мінімальну температуру повітря близько дванадцяти градусів тепла, а також двадцять другого, двадцять сьомого та тридцять першого жовтня зафіксовані найбільш високі середньодобові температури повітря. А тепер про опади і запаси продуктивної вологи в ґрунті на кінець осені. Осінній період характеризувався рівномірно надмірним, це маю на увазі по декадах, випадінням опадів. Лише на самому початку осені переважала майже суха погода. Надалі упродовж чотирьох декад опади були частими і істотними. Взагалі за осінній період випало дев'яносто шість міліметрів, що склало сто шістдесят відсотків від норми опадів. Максимальна добова кількість опадів зафіксована двадцять п'ятого жовтня і склала двадцять один міліметр. Запаси продуктивної вологи в ґрунті на початок осені були дуже низькими. Спостерігалась ґрунтова засуха дуже довгий період, що значно ускладнювало і затримувало проведення польових робіт. В другій декаді жовтня на радість усім пішли довгоочікувані опади, які значно покращили запаси вологи в ґрунті. двадцять восьмого жовтня агрометеорологи востаннє відібрали зразки ґрунту для визначення продуктивної вологи. На той період в орному шарі ґрунту містилося тридцять п'ять-сорок міліметрів, це норма, в метровому, е, запаси налічували сто п'ять-сто десять міліметрів при нормі сто п'ятдесят два міліметри.
Зима цього року розпочалась різким зниженням середньодобової температури повітря через нуль градусів дев'ятнадцятого листопада, що на декаду раніше середньобагаторічної дати. Надалі упродовж двох декад переважала морозна з надмірними опадами погода. Майже весь час на полях залягав сніговий покрив середньою висотою два-сім сантиметрів. З другої декади грудня встановився підвищений температурний режим, який утримувався до сьомого січня. Середньодобові температури повітря коливались у межах трьох градусів морозу, семи градусів тепла і кожного дня перевищували норму від нуль цілих трьох десятих до дев'яти градусів. Сніговий покрив завдяки підвищеному температурному режиму наприкінці другої декади грудня повністю розтанув. восьмого січня поля знову вкрило рівним шаром снігу середньою висотою чотири сантиметри. Взагалі за е, час від початку зими на сьогодні кількість опадів склала сто два міліметри або сто п'ятдесят сім відсотків від норми. З першого дня зими агрометеорологи розпочали спостереження за перезимівлею озимих культур. Це щоденні спостереження за мінімальною температурою ґрунту на глибині залягання вузла кущіння озимої пшениці. Це спостереження за глибиною промерзання та відтавання ґрунту та за висотою снігового покриву. двадцять п'ятого січня та двадцятого лютого з полів будуть відібрані зразки рослин для визначення їх життєздатності. Треба сказати, що до сьомого січня мінімальна температура ґрунту на глибині залягання вузла кущіння нижче трьох градусів морозу не опускалась і була значно вищою за критичну температуру вимерзання, яка на той час становила чотирнадцять-шістнадцять градусів морозу. На рахунок промерзання ґрунту. Ґрунт почав промерзати з першого дня зими, максимально промерз до десяти сантиметрів, але підвищений температурний режим зумовив його повільне відтавання. В період дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого грудня ґрунт був повністю талий. Надалі п'ять днів спостерігалося знов його незначне промерзання до глибини п'яти сантиметрів. З шостого січня спостерігаємо поступове промерзання ґрунту. На сьогоднішній день промерзання ґрунту становить дванадцять сантиметрів.
Ольга Василівно, ми бачимо, що <laughs> зараз таки справді зима і відчуваємо це навіть під час інтерв'ю. Як працює колектив, як розпочався новий рік саме для працівників станції?
Ну, що хочу сказати, Новий рік розпочався першого січня, як і у всіх. Свят у нас немає. Ми зараз переживаємо і переймаємося лише за одне, за нашу спільну з вами перемогу. Ми працюємо на це, кожен на своєму фронті. Ми хочемо, щоб погода трішечки послабли ці морози і щоб нашим захисникам було легше там в захисті нашої країни. Кожен з нас на своєму місці продовжує працювати лише з одною метою. Ми наближаємо нашу спільну перемогу.
І все ми робимо для того, щоб допомогти нашій армії, нашій країні перемогти. І на закінчення декілька поетичних рядків. За тих, хто ніч не спить, щоб ми заснули, за тих, хто замість чарки тримає автомат, за тих, хто сильний, мужній і відважний. Молімося за Україну і її солдат.